Вітаємо і світлим Різдвом вас вітаємо, бо в вашій хаті є Божа мати. Чи дозволять нам колядувати?
Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, з колядою щастя й долі людям побажати, з колядою щастя й долі людям побажати, щоб земля щедро родила, жито і пшеницю, а для нашої худібки всіляку пашницю, а для нашої худібки всіляку пашницю, щоб у полі повно було, повно і в коморі, і в садочку, і в пасіці, на току й оборі, і в садочку, і в пасіці, на току й оборі. Ой, підемо, пане брате.
Вітаю зі святом всю вашу родину, міцного здоров'я і музи щоднини, достатку у домі, кохання і щастя, щоб вас оминали всі біди й напасті.
Смачної куті і вертепів у хаті, родинних столів в кожнім домі багатих. Колядки співайте, святкуйте Різдво, Христос народився.
Славімо Його! Вифлеємі тайна сталась превелика, бо там народився предвічний владика. Богу честь віддаймо, весело співаймо, слава вовишнім Богу. Марія пречиста, царя нам помила, в вертепі на сіні в яслах положила, там пастирі грають, ангели співають, слава вовишнім Богу. Три царі з дарами зі сходу прибули, весело, смиренно царя привітали, дар йому приносять, нову пісню голосять, слава вовишнім Богу. І ми Разом нині царя привітаймо, предвічного Бога про ласку благаймо, в мирі проживати, навіки співати, слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу.
Хай ангел торкнеться вас ніжним крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, здоров'я й кохання наповнять ваш дім, і щастя надовго оселиться в нім.
Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти за вами мандрує, зичу господарям щастя й врожаю, усім добрим людям здоров'я бажаю.
Пречиста Діва Божого Сина зродила, Сина зродила і його в яслах повила. Ангели Божі з неба злітають, співають, з неба злітають, Христа в вертепі втішають. Царі перші за співом з неба приходять, в яслах на сіні Божого Сина знаходять. Царі зі сходу дитятко Боже вітають, Христа вітають та свої дари віддають. Ірод почув, що на світ Син Божий родився, він озлобився і.